Друзі, я коли вам казав, що чоловік, коли робить освідчення, то виглядає настільки безпорадно і тупо, як ніколи до цього, я вам не вигадував про це, це я не придумав. Я просто відштовхуюсь від власного досвіду. І в мене теж було освідчення, була пропозиція руки і серця. Я був готовий вже робити пропозицію, була тільки одна проблема. Я 2 місяці вже тримав вдома обручку. Я не знав, як то краще зробити. Ну, я не міг просто прийти і сказати «на». Ну, я не міг, тому що я романтик. <laughs> І мені треба було правильний сценарій. Я придумав так, що я своєю коханою приїду в Карпати. Ми сядемо на квадроцикл, я вивезу її на найвищу гору, яка там буде. І крім нас там більше не буде нікого, тільки я і вона, і квадроцикл. На 360 градусів навколо нас будуть тільки гори, а над нами буде синє-синє, пронизливо-блакитне карпатське небо. А в тому небі буде висіти жайвір, і той жайвір буде співати свою пісню. А десь ген там за небокраєм буде заходити сонечко, і своїми промінчиками буде пестити наші обличчя. І я собі, коли це уявив, я подумав, боже, як гарно! Ще би мені так хто пропозицію робив, ну? Але думаю, ще перед тим поїду я своєю дівчинкою трошки погусарю в Одесу. Ми прилітаємо в Одесу, початок травня, розкіш, ми гуляємо по місту, ми ходимо на екскурсії, відвідуємо музеї, лазимо в катакомби, вечеряємо в нашому улюбленому ресторані, і ми такі щасливі, як ніхто. Наступного дня ми прокинулися зранку, поснідали і пішли на море. Ці хвильки, які шепочуть, той білосніжний пісочок на дуже дорогому приватному пляжі. І вода ще холодна, тож початок травня, купатися ще неможливо. Але можна було, знаєте, як робити тако? І отак. І ми так робили і були дуже щасливі. І от ми йдемо з пляжу на обід. І от та мить, коли ти йдеш зі своєю коханою і розумієш, що щось трапилось. Ти не розумієш, що трапилось, але щось трапилось. Тому що вона зараз не така щаслива, як була 5 хвилин тому на пляжі. І чим ближче до вечора, то вона все нещасливіша і нещасливіша. І в 12-й годині ночі я заходжу з нею в готельний номер, дивлюся, бляха-муха, та ми нещасні. І я не розумію, що коїться. Моя любов бере з міні-бару пляшечку білого сухого, зачиняється на балконі, робить к. І я чую 12:30 ночі з балкону таке розкішно пронизливе жіноче. А я вам вже розказував, то жінка не ниє. Це в жінки вмикається кора головного мозку в тих ситуаціях, коли жінка зіткнулася з якимись обставинами, на які не знає, як реагувати. І в цю мить кора головного мозку каже: подумай, зберися з відповіді, як на це реагувати. Щоб не було пусто, дай звук. І моя на балконі дає звук.
А я не знаю, що робиться. Я хочу з нею поговорити, але вона зачинила все балконі. І в мене починається шоу за стеклом. І я кажу: Котуся, поясни, розкажи. І я годину її впрошував. І нарешті через годину вона заходить в номер і пояснює мені причини свого. Вона в мене так само дівчинка далеко не дурна. І в неї, як і в кожної з вас, жінок, розвинена чуйка. І її чуйка підказувала їй, що наші стосунки вже сягли такого рівня, що десь уже на небокраї видно і весілля. Ну, принаймні, ми вже почали про це, нехай жартома, але говорити. І от моє сонечко накрутило собі, що наш приїзд у Одесу не просто так. Вона уявила собі, що в Одесі я приведу її на берег моря, і коли хвильки будуть робити пшш, а чайки будуть робити а, я стану на колінечко, витягну величезний перстень з отаким діамантом і скажу: виходь за мене! Більше того, вже її мама про то знала, її сестра про то знала, всі її подружки про то знали. Єдина людина в світі, яка про то не знала, то був я. І я в другій годині ночі стою посеред готельного номеру як баран, бо я не можу їй сказати: не реви, дурне, я тобі завтра в Карпатах пропозицію роблю. Я ж не можу їй так сказати, бо я насамперед джентльмен, а вже потім зі Збаража. Полягали спати, як чужі люди, знаєте. От зранку встали вже якось легше, добрий день, добрий день, вже бачу, якось налагоджується ситуація. Приїхали в аеропорт, прилетіли в Київ, сіли в джипа, їдемо в Карпати. 8 годин. Моя найвеселіша подорож в Карпати. Ви знаєте, що таке німа машина? Ні? От я, наприклад, в машинах зовсім не розбираюся. Але навіть такий лох, як я, чув, що в мене в моторі стукає, бо я їхав в німій машині. Ми приїжджаємо в Карпати, і я розумію, що зараз все має відбуватися таким чином. Поки вони там будуть сумки і так далі розкладати, обід замовляти, я швиденько на квадрик з нею на гору роблю освічення. Вона каже, так, ми спускаємося з гори, але нікому про то не кажемо. І тільки ввечері, коли у нас буде сімейне застілля, а приїхала ще моя мама, а в мами ювілей. І коли я буду говорити мамі тост, а я говорю тости як Бог, я б сказав своїй мамі: мамо, люба мамо, я вважаю, що найкращим подарунком до ювілею має бути емоція, мамо. І я вважаю, тільки позитивні емоції у тебе викличе той факт, що сьогодні ми з Катрусею... Встань, встань. Що сьогодні ми з Катрусею вирішили побратися, мамо. І моя мама зробила б...
І от я підходжу до свого сонечка і кажу їй: Катруся, а поїхали зі мною на квадріку на гору. А моє сонечко розвертається і каже: я нікуди з тобою не поїду. І я розумію, що треба щось брехати, і я вже не пам'ятаю, що я їй таке сплітав, як моя бабця казала, як небожчик ногами. Одним словом, я її якось вмовив, я її посадив на того квадроцикла, і я печу по селу. Я летів так, що гуцули хрестилися, кури розбігалися, а мені всі бджоли, хрущі, мухи, все було в роті і в очах. І я печу під гору. Я печу під гору, поки не передумала, а вона мені ззаду кричить: куди ти мене везеш? А в мене вже все, з тих нервів планка на ноль. І я кричу: ти закриєш свого рота там в кінці кінців чи ні? А вона мені кричить: я зараз вискочу на ходу. А я кричу: то буде останнє, що ти зробиш в цій житті. І ми вискакуємо на гору, і там все, як я хотів. Гори, небо, жайвір співає, сонечко заходить, промінчики, все є, одного нема, настрою нема. І я не знаю, чи ще хто так робив освідчення, я злажу з того квадроцикла, виймаю коробку, стою і кажу: на! А у відповідь я знаєте, що почув? Я мусив 3 рази перепитатися, то так чи ні? Бо я не розумію по-жіночому, це стверджувальна відповідь чи заперечення. Єдине, що може бути веселіше за ось цю от історію про моє освідчення, це історії про мої курортні романи. Але, перепрошую, я одружений чоловік і я не потішу вас подібними байками, але це не означає, що на курортний роман ви зараз не подивитеся. Він зі Львова, а вона із Москви. Курортний роман. Розлучення.
Володя, я не понимаю, почему я не могу уехать с тобой во Львов?
Як тобі пояснити? Львів для москаля як Париж.
В смысле?
Увидеть Львов и умереть.
Но я все равно не понимаю, почему я не могу с тобой уехать.
Ти розумієш, що тебе не прийме моя родина.
Почему?
В мене дід воював в УПА, в мене батько був в УНА-УНСО, в мене мама в Молодому народному русі України.
Но ты же был в регионах.
Якщо ти комусь то скажеш, нас повішають обох.
Володя, я готова меняться ради тебя. Я готова даже выучить украинский язык.
Скажи, веселка, ми приречені.
Веселка!
Хорошо, Володя, уезжай в свой Львов, я уеду в Москву и буду одна воспитывать твоего ребенка.
Що? Якого такого ребенка?
А помнишь, как ты вчера пришел ночью ко мне в номер, ногой открыл дверь и с криками «То тобі курва за Севастополь!» И у нас был незабываемый секс.
Ну, от бачиш, тобі тим більше не можна їхати зі мною. Тобі не можна хвилюватись.
Володя, я все это придумала, чтобы ты просто был со мной.
Чекай, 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 ти все придумала?
Да.
Ніякого ребенка нема?
Нет.
Ну ти лярвисько дурнувате.
Что?
Кажу, люблю тебе дуже.
Не любишь, Володя, не любишь. Ты меня просто использовал.
От не кажи так. Не смій так казати. Ти розумієш, що я хочу впиватись солодом твоїх медових уст. Я хочу потопати в глибині твоїх очей і ніжитися шовковим волоссям. Я щосекунди благаю у вічності, аби ми з тобою були разом.
И я люблю тебя, Володя.
Та, все-таки скупа у вас мова.
Хорошо, Володя, уезжай в свой Львов.
Чекай, слухай, а давай на пам'ять сфотографуємося.
Давай, а где?
А от давай біля того пам'ятника, що біля басейну стоїть.
А что это за памятник?
Бандері.
Памятник Бандере в Шарм-эль-Шейхе?
Ну, я його з собою вожу. Мені так спокійніше.
Прощай, Володя.
І ти прощай, Софія.
Летели облака, летели далеко, как мамина рука, как папино трико, как крылья корабли, как мысли дурака над стеклами земли.
В тебе телефон дзвонить.
Алло, да, мама. Да, я с Володей прощаюсь, не мешай мне, я билеты взяла. Да, мама, я завтра вылетаю. Все, успокойся, мам.
Ну що, друзі, ну, у нас практично все на сьогодні. Ну. Спокійно, через тиждень ми повернемося, все нормально, не переживайте. Просто дійсно, ну, вже пора нам і вам по домах. Ну, звичайно, я хотів запросити всіх варіатів, які смішили вас впродовж вечора. Ваші оплески. Дует «Вар'яти» Віталік і Владзьо. Дует Володимир і Великий, Жогло і Вальон, гітара Сергій Полупан, Друзі, ми не даремно сьогодні закінчували нашу програму такими от мініатюрами про курортний роман, про освідчення. Просто хочеться на прощання сказати вам одне. Даруйте один одному любов, даруйте один одному кохання, даруйте один одному найпозитивніші емоції, бо немає нічого кращого в житті, аніж любов. Нехай це буде курортний роман, нехай це буде службовий роман, студентський. Що ви робите? Та перестаньте цілуватися, та перестаньте лизатись, коли я говорю, я кажу. Та ви ж старша жінка, що ви чудите? Ну ти вже ви ж сиві що? Давай титри, Олег! Та я не можу працювати, так то що таке? Як починаємо, так закінчуємо, якийсь безпреділ. Все, це були шоу «Вар'яти» на новому каналі.